Містер Гриль зручно їсти всюди. Підзарядка на ходу. Let's go! Ситний та зручний перекус після крутого трюку. Смачного, бро! Йой, а цей малий досі не здається. Ну, звісно, французька булочка та соуси. І смачно, і стильно. Містер Гриль, ті самі хот-доги.
Турбує біль? Спробуйте Диклак Гель у великій упаковці. Диклак Гель з максимальною концентрацією діючої речовини чинить потужну дію в осередку болю та зменшує біль, знімає запалення і скорочує період відновлення. Насолоджуйтесь рухом, а про біль подбає Диклак Гель.
Команда гостей готується пробивати пенальті. Розбігається удар. Гол!
Занурюйся в улюблену гру будь-де і будь-коли. З планшетом Tab P12 від Lenovo.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить. Наш бій на полях триває, тож за нас боротимуться 10 пульстронів. Один бойовий пульстрон – це міні-шарки та інші дрони-розвідники, безпілотні бомбардувальники, FPV-дрони, транспорт і зв'язок.
Добивай збір око та повернись живим для ДШВ. Заправляй пульс помсти, щоб ми трощили ворога, а не екран.
У кожного є 24 години на добу. Як їх використати, вирішуй сам.
Друзі, трансферне вікно відкриється тільки в липні, а команда ProCredit Bank вже шукає свого зіркового менеджера з роботи з клієнтами.
Відправляйте свої резюме на пошту ukr.hr@procredit-group.com. Прокредитбанк. Банк розумних людей.
Ти навіщо порчу майна робиш? Це не порча, це ДТП, бо я машина. А що це тут така машина і без страховки? Трясця, не знав, що тут такі правила жорсткі. А правила такі: встановлюєш застосунок Hotline Finance, і за це тобі бонусом 200 гривень на страховку дається. Поняв? Поняв.
Наша команда рухається вперед. Передача на Олійника.
Привіт, що робиш?
Дивлюсь футбол.
З чипсами.
Чіпстерс. Справжні чипси для справжнього Коли справа доходить до серії пенальті, це лотерея. Але коли ставки надто високі, не покладайся на удачу. З надійним захистом ти завжди переможець. Дюрекс – ваша безпечна пристрасть. Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro V15 ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce RTX. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core 13-го покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro V15.
У важких ситуаціях, коли все на максимальному градусі напруги, коли кожен момент як останній, ми, українці, тримаємось разом із найближчими, найціннішими, найкращими нашими. Завжди підтримуємо наших, довіряємо тільки нашим і щиро радіємо за наших. Кондиціонери «Аеростар» – наше за найкращими європейськими стандартами.
Ти знаєш, хто ти та чого прагнеш. І йдеш своїм шляхом. Стрейт – це твій аромат. Стрейт. Будь собою.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Доброго вечора всім шанувальникам футболу. Олексій вривається у гру за призи WhiteBIT. Спокійно спускається в пошуках біточку. Залишає візок, переходить до відділу з напоями. Вибачте, просто вже не терпиться на нашу збірну на полі подивитись. А ви картки з футболістами брати будете?
Якщо чесно, я тільки через них і прийшов.
Ти ще не в курсі? Збери колекцію унікальних карток з легендарними гравцями від WhiteBIT та збірної. Накопичуй удачу нашим та отримуй криптобонус. Одна нація, одна гра.
УЄФА Євро 2024 представлене Booking.com.
Отже, 0-0 у Штутгарті.